Як ти вважаєш, чи можуть жінки воювати на рівні з чоловіками?
Звичайно, можуть ще краще воювати. Давайте взянемо те, що дуже багато чоловіків не воює. Дуже багато, які могли б воювати. Тут питання, чого вони не воюють.
Як ти до них ставишся?
До чоловіків?
Ну так, які не йдуть воювати.
Я до їх ставлюсь ніяк. Просто, я, бо я не розумію, чого так. Просто я якби і не хочу їх ображати. Просто, ну, на, якщо в них є діти, то вони в них колись спитають, де ти був, коли була війна. Я розумію, що багато хто не хоче відпускати своїх дітей. Ну, там матері цих чоловіків, батьки, що в них теж є діти. Ну, воюють же такі самі люди. Абсолютно такі самі, в когось троє дітей, в когось п'ятеро. І всі вони воюють за цих дітей. І їх теж чекають вдома дружини і мами, які не хотіли їх відпускати. Просто люди закінчуються, вони не можуть жити вічно. І якщо, ну, от люди не зрозуміють, що треба, треба воювати, ти не хочеш, може, але це треба робити. Воювати — це ж не значить, що ти вцепиш в зуби автомат і підеш в піхоту і будеш в окопах жити просто. Є ж багато іншої роботи. Є ж техніка, яка там не безпосередньо на нулю. Хоча піхота — це, хай мене Бог простить, саме більш розхідний матеріал. Ну, вони просто, у них немає другого вибору. Вони сьогодні є, а завтра їх нема.